Всім привіт на моєму каналі. Сьогодні так прохладненько. Хотів би розповісти про свій с- такий случай, який в мене случився. Це за телефон. У мене був L G V шістдесят. Ну, зараз уже ця фірма вже не випускає телефони, хіба що щось друге, телевізори там. Е, що там вони ще випускають?
Монітори для комп'ютерів.
А, монітори там, ну всяке. А раніше ж випускали теле- телефони такі доволі непогані. Була вже остання модель, вже користувався, та вже посі-, посі-, останнім часом більш не купував, так як вже вони перестали. А остання модель, вже, яка там була V шістдесят L G, то вже, ну, якби воно вже перестало вже, о, як сказати, обнова прилітати, так?
І випускати самі моделі.
Так, і
Ну, наприклад, я користуюсь L G V п'ятдесят S. Він уже користує.
дуже старенький, ну ще доволі там.
Уже нам служить п'ять років.
І камера чотири ка записує. Ну, суть не в тому, суть в другому хотів розповісти про те, як ремонтував цей телефон. Е, <laughs> було що, проблема навернулась зарядка. Ну, перестала заряджати, це ж Type-C там роз'єм. Поніс тут, де я мешкаю, місто Блоні, від Варшави, ну, чи під Варшавою, як кажуть іще.
Під Варшавою більше.
Да. Тут, бо тут недалеко, Варшава, тридцять п'ять кілометрів вже в Варшаві. Потягом тут двадцять хвилин, двадцять п'ять. Поніс, щоб зремонтували мені зарядне, щоб, ну, за, щоб зарядний пристрій, щоб воно йшла зарядка. Ну, <laughs> до, в Телком тут, до поляків. Ну, наче як зробили, все. Що то там день-два покористувався.
А потім замітив, що проблема з динаміком.
Проблема з камерою. Я приходжу, кажу, що таке? Ви зробили мені зарядку, проблема почалась з камерою. Потім поніс до них, що то вони там робили, робили. В общем, зарядка знову відходила, як і відходила раніше. Камера перестала працювати, як працювала до того. І сказали, в общем, повернули гроші, кажуть, ми не можемо нічого зробити. Ну, воно так це того і очікувати було.
А так, е,
Робили, робили його, що то. Ну, шкода взагалі-то, потраченого часу, потрачених грошей, хоча їх і назад вернули, але, якби знаєте, і нерви, і все, і якби воно вроді там, наче телефон, що там сказати. Ну, В общем, взагалі, то я що хотів сказати? Мінус того, що ремонтувати тут в маленьких містечках ліпше не ремонтувати. А якщо хочете, у вас дорогий телефон, там може iPhone якийсь, Samsung там останньої моделі, не знаю. Ну і що то з ним сталося? Ну це максимум, що тут можна, це наклеїти плівку на екран. Тобто, ну, захисне скло. Все, що це можна. Всі остальні, якби, проблеми, які зв'язані з телефоном, ліпше їхати і робити десь, десь в городі, там, в Варшаві, да, як воно від нас недалеко.
Як, наприклад, Варшава, Краков.
<clears throat> Ну, я так думаю, що там буде ліпше. Бо в таких містечках воно, в маленьких містечках чогось вони от.
Якби великий город. Ще.
Не знаю, може, то мені так попалося, ну, в общем, як то так.
Це дуже погано вийшло, а так.
Ще розповім про те, як я працюю зварювальником, так. Ну, хотів би розповісти, може, кому цікаво, от, що отримують зварювальники на даний момент, яка зарплата, яка ставка. Зараз отримують, от я працюю аргонодуговою зваркою, так, ТІГ сварка, сто сорок один метод, то, ну, це залежить все ж того, що ти вариш, так, як труби, щось таке там, да, то там можна і побільше отримувати, там буде ставка сорок п'ять, п'ятдесят даже злотих може бути, це за годину. У мене такий звичайний метал, там звичайні ящики там металеві зварюю, то вони якби не зварюю, ну, звичайні металеві ящики, там вони якби ціняться не сильно так багато, так? Е, ну як, вони не звичайні, вони там ідуть щось у них олія якась, щось там заливається, потім рурки там е, заварював, в общем-то, таке. Ну, така іде ставка вже там тридцять п'ять злотих, так, де то так іде. До цього працював на катконі тут в місті Блуні, на заводі каталізаторів виробництво. Ну, тут там була, спочатку, як я в двадцять другому році приїхав, було двадцять чотири злотих. Ну, а потім вже підняли до того, що останнім часом я отримав двадцять дев'ять. Ну, хоча другі там отримали більше з других агенцій. Е, ну, так сказати. Ну, взагалі-то так, зварювальником, я скажу одне, непогано можна отримувати гроші. Е, ліпше, чим простим робочим, так, які там у, у нас працювали на катконі на чищенні, на чищенні, так, то у них там набагато менша була зарплата.
Ну так, якщо з- зрівнювати з другими методами сварки, так, сто одинадцятий метод — це електрод, який плавиться, так, там пачка електродів, і ти там то сто сорок, сто одинадцятий метод, так, це який плавиться електрод, таким, звичайно, ну, буде, я не знаю взагалі, де таким варять, зварюють, і вже якби така сварка відходить, це вже древня, можна сказати, так. Десь, може, і варять на таких малих таких підприємствах, а вже там міг мах, оце йде порошковим або газовим зварю, ну, сварка така. Там теж, на- там ставка теж непогана така буде, тридцять два тридцять три злотих. Ну, на даний момент от на тих сварку, так що я працюю, тут у Мазовецькому воєводстві, оце така ставка тридцять два тридцять три злотих, тридцять п'ять.
А в общем, яка була сама максимальна?
Ні, ну оце така зараз на даний момент, яка максимальна? Максимальна оце така.
Угу.
Це на даний момент в кінці двадцять п'ятого року. Там планують з нового року підняти, але то вже з нового року.
А,
То вже невідомо, коли там буде.
а якими ще варили сварками? В общем.
Ну, якими, я ж розповів там.
Тік. а, Якими?
То ще якби, ну, виходить так, що <clears throat> тридцять п'ять тридцять шість злотих за годину виходить. І, ну, по вісім годин працюєш зараз, бо так зараз так не, зо-, не часто оставляєш працювати, бо як так роботи не дуже багато, замовлень теж небагато. Оренда оце квартири виходить три двісті. Це добре, що з жінкою працюємо там, то вона якісь там тисячі чотири отримує, то можемо скластись та оренду сплатити, та вже якби легше вдвоєм все-таки як не як. А так три двісті оренда, ну, така, немало.
А ще є такі квартири, що треба ще платити за комунальні.
три двісті, ні, ну це три двісті з чиншом з усім виходить. Але все одно багатенько, я вважаю. Це за, як вона, студія чи...
Студія.
Ну там дві кімнати, одна кімната з кухнею. Чи студія, чи кавалерка, як вона там називається, я не знаю.
Ну, і ще чого може бути так до- дорого, то це ми, по суті, мешкаємо аж у центрі.
Ну, дорого, то що да, це що це ми... Тут дуже багато складів різних. Тут можна от на одній вулиці там склад на складові. Ну тож, хотілося б під кінець уже відео сказати дякую за те, що дивитесь мене, дякую за підписників, які дивляться, і прості, звичайні там, хто дивляться. Якби пишіть там в коментарях, хто про що хоче дізнатися. Е, не знаю, яка що, на яка ставка там, на яку, по якій роботі, яка де ставка, хто що хоче дізнатись там.
Якби пишіть, дякую за перегляд. На все добре.